Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні у нас двадцять сьоме серпня, наскільки не помиляюсь. Давно нічого не знімала. Знаєте, в нас в житті в кожного бувають свої обставини, які проти того, що ми хочемо робити. Такий важкий був тиждень минулий. Як емоційно, так якось і з погодою не дуже складалося, але ми його пережили. Тож, з'явився час дещо відзняти, хоча багато, багато чого вже відквітувало за минулий тиждень. Багато чого погода попсувала. Хто знає, в нас погодні умови були такі не дуже. То зливи заливали, то потім вітри нас доганяли. Наразі все втихомирилось, погода виправилась, правда стає, знову спека. Непритаманна для наших країв в такий час, але і це переживемо. Так ось, про що я? Хотіла показати, розказати, що відбувається у мене з трояндочками, у мене в квітнику, що наразі квітує. До обробки я так і не дійшла через певні обставини, але трояндочки на мене не образились. Квітують, хто як може тішить свою господиню. Це Курфюрстін Софі. Цього разу вона видала таке квітування, як жодного разу за попередні сезони, попередні роки. Завжди в неї відрізнялося забарвлення центру і краєчків, а на цей раз повністю рожева квіточка. Ось такі бувають метаморфози. Кущик гарний, компактний, тримається. Шраб невисокий. Якось не хочу фокусуватись. Ту барву ніколи не хочу ловити камера. Так ось, шраб невисокий, хоча цього року викинув отаку гілячку. Ну ж кажу, того, цього року Якось не так все. Вже більш-менш віджила трояндочка Бургунді Айс. Горить на сонці немилосердно. Навіть не знаю, знову прийдеться, напевне, пересаджувати в інше місце. Барва гарна, але горить, горить, горить. Так ось чайно-гібридні заходять на другу хвилю тільки. Вона тут у мене під сосною, але тримається стійко. І я обіцяла показати материнський кущ Фальстаф. Доволі такий височенький, ну сто двадцять сантиметрів точно має висоту. І в ширину набрав своїх розмірів, які притаманні даному сорту. Хоча й росте, ну не можна сказати, що в тіні, під пологами сосни, але, але, якщо врахувати, що сосна забирає всю вологу, сонце на неї попадає майже весь день, це ось зараз половина восьмої вечора, і тільки тепер від огорожі на неї трішки падає тінь. Але вона стійко тримається. Так ось, це куплений материнський кущ, і я ще покажу дочірній від неї. А це ось дитя попереднього куща, також Фальстаф. Він набагато рясніший, хоча професіонали заявляють, що на шипшині щеплені кущі міцніші, розлогіші. Ну, я б не сказала. Цей мені більш до вподоби. І щодо розміру квіточки. Так ось, щодо розміру квіточки, так як лінійки у мене звичайної немає вдома, будемо порівнювати з рукою. Ця квітка тільки розпустилась, по-моєму, два дні назад. Ця трішки доросліша, туго набита, і от в порівнянні з рукою розмір квіточки. Так, коли прохолода тримає квітку довше, коли спека менше, але дуже гарна барва і запах, неймовірний запах. Ось вона і графиня Астрід фон Хандерберг мені найбільше до вподоби по запаху. Така ось яскрава красуня.
Ще у мене запитували про трояндочку Пінк О'Хара. Показувала перші квіточки в другу хвилю, вони були непоказні, маленькі, тому що попали на засуху. А ось зараз перейшли дощі. І от дивіться, для порівняння розмір квітки. Ось так, на долоню. Дуже гарні бутони формує, дуже довго тримає. О, каб'яка. Гарний бокал. Такий височенький, довго тримає в бокалі квіточку. Такий симпатичний сорт. Хоча біла ще не квітує. Біла О'Хара ще не квітує. Ось маємо для прикладу троянда фламінго. Перша вона видала таке забарвлення бліде-бліде, майже вершкове. Вона завжди була рожева. Так, ботритіс схопила, але тут я, ну, так склалися обставини, не дійшла я до обробки. Ботритіс є, не сперечаюсь. Але ось барва зовсім не така, як вперше квітування. Хто бачив мої відео з нею. Причому на другу хвилю доволі швидко зайшла, перерва була невелика. Це красуня Каолі Казалі. Причому на камері зовсім не той відтінок, що є вживу. Ну, сонце, під таким кутом сонце сама не дуже люблю. Але маємо те, що маємо. Також рожева красуня. Доволі таки першорічка весняної посадки. Здоровенький кущик, японочка, але здоровенька. Я завжди боялась, що вони будуть ніжні, невитривалі. Але вони молодці. Наприклад, вувузела все в ботритісі. Ну, вже давно тримає. Ці квіточки більше тижня тримає, так що не дивно. Вони, вони не відкриваються більше. Вони в такому трішки, трішки, трішки розправиться серединка, але причому листочки здоровенькі, а квіточки вхопили ботритіс. Ще отака чудова барва гладіолуса. Такий ніжно-сливовий відтінок вперше мені попав. Як дочка каже, гарно вписується в рожеву клумбу з трояндами. Також вже осіння краса гладіолуси.
Принцеса Сакура тільки заходить на другу хвилю. Перерва була величенька, але також першорічка, будемо спостерігати, як вона себе покаже в слідуючий сезон. Наразі квіточки мене тішать. Засліплює сонце. Ну, якось так, рожева також. Як я низько не обрізала гіпсофілу, але вона вирішила також заквітувати другу хвилю. Такі ось пухнасті хмаринки білі. В підбивку до Тес. Тес квітує. До чого рясна троянда. Дуже-дуже щедре квітування, як першу, так другу хвилю. Довго тримає квіточку, практично без запаху, але ну просто чудово. Як поєднується з фізостегією рожевою. Хоча фізостегія вимахала, але вона вже давно квітує також. Така краса. Ну і поза всяким, поза всякою конкуренцією Констанс. Така ось чудова красуня. На другу хвилю вищі пагони видає, не таке рясне цвітіння, як в першу, але доволі багато бутонів. Такі ось суцвіття розкриваються почергово. Така краса. Її не сплутаєш з жодною квіткою. Ще бачила подібну, от тільки не згадаю. Ні, зараз не згадаю сорт. Трішки відрізняється барва, але дуже схожа. Також з такою яскравою серединкою білою, молочною, верніше. Така ось краса. А це з такі хащі нам дав Сезар, плетиста троянда на другу хвилю. Дещо хотіла показати. Ось, наприклад, Сезар, кущик. Обрізала, як завжди, він у нас третій сезон тут. Це північна сторона, доволі здорове листя, квіточки, тільки бутончики набираються. Ось так ось. Західна сторона, верніше східна, перепрошую, східна сторона виглядає. А от тут до сонечка, вуаля. Маємо, маємо повний букет. От чому так? Один же ж той кущ.
Молоді прирости. Але от вхопила. Це вже борошниста роса. Як я і казала раніше, вона у мене у вересні така нечемна, нечемна, хапає борошнисту росу. Причому з тіньової сторони здорова, доволі здоровенька, а от з сонячної сторони маю таку проблему. Ну, я намагаюся виправити ситуацію. Ми ще поборемось з цією хворобою. Сподіваюся, що це у нас вийде. Ну, красень, реально красень. І Мока Роза. Ну, тут словами не передаш. Одні емоції, захоплення. Настільки дивна квітка, настільки дивна барва. Настільки вона мені подобається, хоч і флорибунда, але яка краса, ніжність. Такий неоднозначний колір, і здоров'я, і квітування. Дуже щедра симпатюля. Такі ось розкішні бутони. Краса, краса. Така краса також не тільки естетична, а ще й, ну, якщо подумати, яке воно смачне, ще й така краса. Рясна цього року, доволі рясна. Але ще хотіла дещо по квіточках показати вам. Ось, наскільки відрізняється. Ніби і це з кавових, і це з кавових, але відрізняються наскільки кольори. Поки що я тофі так гарна, здорова, без хворіб. Цікава барва. Ну, реально цікава. Квіточка менша, аніж у Мока Рози. Але поки що, ну, не захоплює поки що мене барва та як Мока Роза. Хоча, знаєте, як нелюбимки, вони завжди стараються нам доказати, що вони варті більшого, аніж ми про них думаємо. Ну, поки що так. Чарльз Остін. Це його друга хвиля, яка плавно переходить в третю. Ось такі ось вимахав пагони. Це вперше за три роки. Буде намагатися йти в плетючку, напевне. Сподіваюся, що ні. Не хочу плетючок стільки.
Також цікава барва, цікава квіточка, інколи пахне, інколи без запаху. Але цікава, здорова. Сонечко засвічує, не бачу практично нічого. Так відквітає. Поки що так. Зубаста акула. Це у нас вулканіка. Таку ось цікаву квіточку має в пуп'янку. Завжди мені нагадує артишок. Цікава барва, цікава квіточка. Ну, скажімо так, на любителя. Ой, єдине шипів. Ой, як тут шипів багато. Так багатенько. Але я не про це, я йшла показати свою трояндочку Deep Water. Хто бачив перше її квітування, це був жах. Це реально був жах. Не було на що дивитись, було шкода її. А погляньте, що вона видала на другу хвилю. Так, перерва велика. Перерва між квітуваннями велика. Але почекати воно того варте. Причому обробки були по всіх трояндах одинаково, тобто майже ніяких. Але зараз вона не вхопила ботритісу, не закуклились її бутончики. Ось таке ось чудо. Чудо захотіло мене порадувати і радує. Ось таке. Багато квіточок ще заходить на другу хвилю. Це ось гартеншпас, який ми обрізали разом з вами. Так, не такий щедрий на квітування, як в першу хвилю. Не так багато квіточок, почергово, але на одному рівні, про що я й казала. Не хочу, щоб щось десь вибивалося. Ще порадує квітуванням. Це у нас пуп'янки від Жан Моро. А ось про що я і казала. Prince Jardiniere. От порівняйте, куди він втік. При тому, що я намагалася обрізати доволі так низько, щоб він мені не гнав гору. Але, ну, майже метр пагін має. Це чайно-гібридна троянда. Ну, щоб показати квіточку, мені потрібно йти на вулицю.
Звідси я не доберусь до цієї квітки, що цвіте. Ще ці будуть цвісти. Сподіваюся, я вловлю момент, щоб показати вам. Так, трояндочка дуже гарна, дуже гарний запах, має велику квіточку ніжну, чимось схожа на О'Хару, формою квітки, розміром квітки. Єдине, що от махає, так і махає. О'Хара компактний кущик має. От prince Jardiniere. Монстрик. Десь біля двох метрів. Ось така краса. Ходити показувати ще можна багато. Не хочу займати лишнього часу, та й роботи багатенько. Тож, буду рада гостям у себе на каналі. Буду рада постійним гостям у себе на каналі і новим. Рада ділитися з вами своїми красунями, своїми наробками. Бережіть себе, бережіть рідних. І до зустрічі!